Як російська окупація впливає на свідомість українців на окупованих територіях?
Час робить свою, погано, я казав, справу, певне зневірення воно є.
Які наслідки для суспільства має довготривала окупація?
Проблеми будуть там, де української влади не було вже 10 років.
Скільки людей чекає на звільнення і підтримує рух українського підпілля?
Люди, якби, з моєї точки зору, так поділені на три категорії.
Яких кроків від української влади бракує людям в окупації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили здійснюють моніторинг соціальних мереж у пошуках членів українського підпілля. Інформацію про це оприлюднили у Центрі національного спротиву. За їхніми даними, зафіксовані випадки, коли окупанти моніторять уподобання патріотичних українських сторінок у соцмережах і намагаються вирахувати серед них мешканців тимчасово окупованих територій, йдеться у повідомленні. У Центрі національного спротиву, який створено силами спеціальних операцій, закликають українців, які перебувають в окупації, зберігати пильність і зайвий раз не наражати себе на небезпеку. Про вияв української позиції в окупації неодноразово повідомляли і активісти руху спротиву «Жовта стрічка». 17 січня в їхньому телеграм-каналі з'явилося повідомлення про те, що лівий берег Херсонщини чекає на Збройні сили України. У дописі, зокрема, можна побачити фото, які роблять з окупованих місцевостей з патріотичними твердженнями, такими як «Україна переможе», «Херсонщина – це Україна», «Новотроїцьке – це Україна». Подібні повідомлення періодично надходять з усіх тимчасово окупованих територій України, стверджують у підпіллі. Дар'я Калашнікова – мисткиня, волонтерка і активістка із Луганська. У 2014 році вона організувала Євромайдан у своєму рідному місті. Проте через російську окупацію дівчині довелося покинути Луганськ. Про спротив українського населення на сході України активістка розповіла новинам Приазов'я.
Вже після закінчення Євромайдану просто були окремі мітинги проти війни. І вони були, наприклад, 8 березня прямо в центрі міста напроти будівлі СБУ. І 8 березня було все окей, я була з постерами, це був перший раз, коли я прям артикульована, це був мітинг саме проти війни. І 8-го все було нормально, а я пам'ятаю єдине, що було дуже холодно. А 9-го був день народження Тараса Шевченка. Саме в цей день, 9 березня, в Луганську просто розбили мітинг проєвропейський, проукраїнський в день народження Шевченка. Просто людям розбивали обличчя, там в когось зламали комусь нос.
І це був перший такий артикульована агресія надзвичайна.
Із 2014 року Дар'я жила у Києві, а після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхала до Риги. Ми запитали активістку, чому, на її думку, частина українського населення і досі залишається в окупованому Луганську.
Я би розділила питання того, що люди відмовляються покидати домівку, в якій вони закореніли вже, на кілька окремих питань. Перше, кожного разу, коли ти в житті робиш крок в невідоме, ти маєш спиратися на себе, ти маєш бути сильним і дорослим. І це не про віку в документах, це про психологічний твій вік, психологічний стан. Є окрема інша тема колективної відповідальності. Я це переживала кілька разів в Україні, це неприємно. Наприклад, коли не здають квартири внутрішньо переміщеним особам, або зараз таке саме було і в Європі, ми не хочемо здавати квартиру біженцям, бо ми не впевнені у платоспроможності.
Із початку окупації Сходу російські сили активно почали просувати пропаганду на окупованих територіях, каже українка. Дар'я розповідає, що неодноразово чула певні пропагандистські тези від деяких російських громадян і за кордоном. Одним із найчастіших закидів є теза про те, цитую, де ви були 8 років.
Коли розмовляю з росіянами, в них є пропагандистська така теза про 8 років. А я перше запитання, яке я собі знайшла, <laughs> ніби спосіб з ними розмовляти, я кажу, а чому 8? Давайте 10. Чо 8? А що було 10 років до 22-го, наприклад? 2012-го в Україні було євро. Разом з Польщею ми проводили євро в Донецьку, на стадіоні Донбас-Арена. Він був повністю заповнений українськими прапорами, всі вболівали, співали гімни, обожнювали країну. Вересень 12-го року. Що відбувається в Москві? Бій Кличка, де вся арена завішана українськими прапорами. Абсолютно люди пишаються тим, що просто він українець, тобто в центрі Москви арена вся завішана українськими прапорами, там Кличко виграє бій. І це тільки 10 років тому, тільки 10 років до початку вторгнення.
З 2022 року в окупації опинилася частина Херсонської області. Міський голова тимчасово окупованої Нової Каховки Володимир Коваленко розповідає, що зараз у громаді залишається близько 14 тисяч жителів. 70% із них мають українську позицію і чекають на деокупацію міста Збройними силами України.
З моєї точки зору, відсотків 70 із тих 12-15 тисяч однозначно чекають. Ну, от в цьому десь, ну, більше двох третин, це однозначно.
Ви знаєте, що, звичайно, час робить свою погану, я казав, справу, і певне зневірення воно є. Знаєте, ніхто не має, я ж от і вчора спілкуючись, як виїхав, я казав, важко зрозуміти людям, які не були в окупації хоч один день, психологію і якби внутрішній стан тих людей, які там знаходяться, а тим більше майже 2 роки. Тому не повинно бути таких легко вкиданих слів, звинувачення якогось, що ви там по своїй волі залишилися. Треба бути дуже обережним. Це наші люди, це наші громадяни, я реально кажу, і їх треба, їхню психіку берегти.
За словами мера, у Новій Каховці залишаються різні прошарки людей. Хтось тримає українську позицію, хтось змирився з окупацією і не чинить спротиву, а хтось користується можливостями, наданими російською окупаційною владою.
Перша – це категорія людей, які при всіх обставинах настільки проукраїнські і ніщо їх не заганяє, так сказати, в сумнів. Друга категорія людей – це, як правило, люди такі достатньо серйозного вже віку, які змирилися з ситуацією, вони не йдуть на співпрацю, не приймають участь в якихось там референдумах, виборах, не йдуть очолювати якісь там заново так зване створене підприємства, але в силу життєвих обставин вони змушені були піти взяти той паспорт, бо треба звертатися до лікарні, взяли ті 10 тисяч, чи беруть, і таким чином виживають. А є люди, які, ну не знаю, в силу яких ситуацій взяли ті ж сертифікати, виїхали там, взяли якесь житло. Ну, я кажу, про них ми просто така категорія є, вона не носить більшісний характер, але вони також є, і це повинні знати.
Володимир Коваленко наголошує, що українська влада має мати чітку і єдину позицію щодо людей на окупованих територіях, аби вони відчували свою відповідальність.
Ну, ви пам'ятаєте ситуацію з паспортами? Один високий державний чиновник каже, візьмете, бо куди вам діватися, це не є зрадою, за це відповідальності ні. Інша чиновниця також рівня каже, ви будете нести за це відповідальність. Тут повинна бути чітка позиція. Хто такий людина, яка зрадила, хто колаборант, а хто ні.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про настрої українців, які живуть в окупації.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Майже 2 роки під російською окупацією перебуває також і Маріуполь. Головна редакторка місцевого видання 0629 Анна Романенко каже, що зараз у місті переважно залишаються люди, які змирилися з обставинами війни.
Значна частина взагалі людей, які мали проукраїнські погляди, які або були нейтральні, а зараз отримали такі погляди в результаті дій Російської Федерації, вони виїхали з Маріуполя, з міста. Все ж таки більша частина людей, які там залишилися, це переважно літні люди або люди, які повернулися через майнові причини, через те, що вони не змогли влаштуватися на підконтрольній території або там навіть у Європі. І це не означає, що вони прийняли до себе у серце російську владу, це означає лише те, що вони змирилися з тими обставинами, в які потрапили, вони потрапили і потрапили їхнє місто.
За спостереженнями журналістки, людей, які ідеологічно підтримують Росію, у Маріуполі небагато – близько 15-20%.
Людей, які щиро ідеологічно підтримують Російську Федерацію, не так багато у Маріуполі. І я думаю, що їх число фактично не змінилося в порівнянні з тим, яке було до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що це близько 15-20% саме ідеологічних прибічників Російської Федерації. І я маю сподівання, що найбільш радикальні з цих прибічників, вони будуть тікати після деокупації Маріуполя, а залишаться ті, які саме або нейтральні, або зараз живуть в очікуванні України і приховують свої реальні погляди.
Тепер в окупованому Маріуполі російська влада активно просуває свою пропаганду, зазначила Анна Романенко. Як вона впливає на містян, редакторка пояснила у коментарі новинам Приазов'я.
Щодня їм кажуть, ну ми ж вкладаємо такі ресурси, не думаєте ж ви, що ми вкладаємо дарма, що ми просто марнотрати. Раз ми вкладаємо, значить знайте, це місто ніколи не повернеться Україні. І люди намагаються підлаштовуватись під ці обставини. Але опять-таки, знову повторюю, це не означає, що вони принципово змінюють свою позицію. Це тільки означає те, що вони підлаштовуються. Я вважаю, що з деокупацією Маріуполя не буде проблем саме з людьми.
Проблеми будуть там, де української влади не було вже 10 років.
Аби після деокупації ментально не втратити українців, влада має вже зараз почати впровадження чіткої політики щодо людей в окупації, наголошує Анна Романенко.
Ми спостерігаємо те, що немає повноцінної комунікації органів влади всіх рівнів з людьми на окупованих територіях в плані злочину і покарання. У людей немає досі розуміння, що їх чекає за, наприклад, отримання російського паспорту, або за роботу в будівельній компанії, або не в будівельній, або в якомусь пенсійному фонді чиновником. Ми, журналісти, намагаємося в межах тої інформації, якою ми володіємо, але немає повноцінної комунікації по цих темах з боку українського уряду. І це дуже проблематично, тому що саме цю інформацію люди, які залишаються в окупації, шукають.
Ми звернулися до Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, щоб дізнатися про конкретні напрацювання у майбутніх процесах реінтеграції населення, яке перебувало в російській окупації. Однак там не надали нам інформації, посилаючись на зайнятість. Певний досвід ментального воз'єднання людей має і сучасна Німеччина. Після Другої світової війни Німеччина була розділена на дві держави. 4 десятки років німці жили у різних країнах з різними політичними режимами. І якщо Федеративна Республіка Німеччина стала потужною демократичною країною, то східна частина, що опинилася у зоні радянського впливу, стала копією СРСР. У 1989 році НДР припинила своє існування. Але вплив цієї історії на сьогодення відчувається й досі. Про це новинам Приазов'я розповів аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреас Умланд.
Так звана Демократична Республіка, вона чимось подібна на, скажімо, ДНР або ЛНР, тому що вона теж не була суверенною республікою. Тобто там, ну, в кінцевому рахунку посол Радянського Союзу там мав останнє слово, так би казати. І так сталося, коли тільки прийшов сигнал від Москви, що Москва не буде підтримувати цей режим, це колись, коли Горбачов сказав, що ну, там кожен може піти по своєму шляху, тоді і дуже швидко цей режим ну, спав і ну, там було кінець цього режиму східно-німецького. Тобто це був такий терористичний режим, який скоріше ну, побудован був на силу, а не на підтримку народу.
Андреас Умланд зазначає, що у ментальному об'єднанні підконтрольних територій з деокупованими значну роль відіграють контакти між людьми і освіта. У Німеччині реінтеграційними процесами опікується Агенція політичної освіти, яку підтримує уряд.
Найбільш ефективне, звичайно, це контакт між людьми, тобто, щоб люди з окупованих територій приїжджали на неокуповані території і навпаки, щоб люди з неокупованих територій приїжджали в колишні окуповані території. Потім, звичайно, освітня система грає велику роль. Ми в Німеччині теж маємо таку агенцію політичної освіти, яка підтримується урядом і яка роздає безкоштовно матеріали про те, як демократія функціонує, що таке Європейський Союз, що таке західні цінності. І ну, тут, звичайно, має бути певна така інформаційна політика спеціальна для цих регіонів, яка би теж ну, представила би інший наратив того, що сталося з 2014 року в окупованих територіях.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.